Тема витрат завжди є актуальною. Скільки наразі ви витрачаєте коштів на продукти харчування? Це не говорячи там про закупівлю одягу і вся, всього іншого, а тільки на продукти харчування. Скільки ви витрачаєте? Я сьогодні розповім, скільки ж витрачаємо ми, багатодітна сім'я, на продукти харчування. Двоє дорослих, троє дітей і котик. На, у тиждень у нас виходить п'ятсот-шістсот злотих, тобі ж у місяць дві-дві з половиною тисячі злотих. Це тільки на продукти харчування для чотирьох осіб, тому що для чоловіка ми робимо закупи окремо ще на сімсот злотих. Він їде до рейсу, ми йому робимо закупи. Щось я готую, щось він купує готове собі, і це обходиться десь три-три з половиною тисячі злотих ми тільки витрачаємо на продукти харчування. Скільки ви витрачаєте на продукти харчування, мені дуже цікаво буде з вами поспілкуватися. Також це залежить, мабуть, ще трішки від міста, в якому ви проживаєте, велике, маленьке, туристичне, не туристичне, тому що, як знаємо, в туристичних місцях, містах завжди ціни відрізняються і вони є трішки вищими. Тому буде цікаво з вами поспілкуватися. Ще на котика ми витрачаємо там район ста злотих у місяць, сто двадцять - сто п'ятдесят може бути інколи, якщо щось таке купуємо. І в цю суму також може входити ще дрібна побутова хімія. Це на тиждень п'ятсот-шістсот злотих. Ось такі суми і такі витрати, і ціни пішли доверху, все здорожчало. І... Але нема ще чого жалітися, так, їсти маємо що. Хто сам з дітками тут залишився, говорять, вас соціальні виплати, вас підтримують, ви там все безкоштовно. Ну, хотіла б я, навіть би не хотіла, а просто мені дуже шкода і тих діток, і тих мамів, які залишилися самі із дітками тут у Польщі, тому що зараз тут важко, з кожним днем якось стає все важче і важче, і притискають цими законами, і не дуже, не одна з найкращих зараз обставин у Польщі. Як у вас справи? Пишіть, будемо спілкуватися.